Сержант Іван Рубанець був навідником і служив у гірсько-штурмовій бригаді. Він був учасником АТО. Військовий загинув у тридцять дев'ять років. Сержант Сергій Боднар служив у десантно-штурмовій бригаді. Військовий помер у лікарні у віці сорока років. Солдат Андрій Рудик загинув двадцять восьмого грудня на Донеччині. Військовому було тридцять дев'ять років. Старший солдат Дмитро Василіка загинув тридцятого грудня внаслідок удару російського дрона на Луганщині. Старший солдат Микола Мельничук загинув торік першого грудня. Йому було п'ятдесят шість років. Солдата Олександра Басарабу поховали на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Олександром Ієремою прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Старший солдат Євген Оніщенко служив з дві тисячі шістнадцятого року. З ним прощалися у селі Костичани. Солдат Анатолій Латковський служив стрільцем-помічником гранатометника. Військовий загинув двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині, і майже рік його вважали зниклим безвісти. Чоловіку був сорок один рік. Солдат Ромео Тома загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військовому було сорок два роки. Володимир Гетта був солдатом Нацгвардії. З ним прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдат Олексій Лашкіба загинув двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Йому було двадцять чотири роки. Лейтенант Павло Унгурян за майже три роки служби воював на Бахмутському та Луганському напрямках. Загинув дев'ятого січня на Харківщині. Військовому було двадцять сім років. Сержант Володимир Юзько командував інженерно-саперним відділенням. До війська долучився майже три роки тому. За час служби отримав нагороди, зокрема за оборону України. Юзько загинув дев'ятого січня на Харківщині у сорок вісім років. Із солдатом Сергієм Унгуряном прощалися в селі Оселівка. Солдат Віталій Сіров загинув одинадцятого січня внаслідок скиду з дрона. Це сталося на Бахмутському напрямку. Військовому був п'ятдесят один рік. Молодший сержант Сергій Романюк до повномасштабного вторгнення займався будівельними та ремонтними роботами, брав участь в АТО. Романюк загинув на Харківщині у тридцять дев'ять років. Головний сержант Ярослав Адамович загинув одинадцятого січня. Військовому було сорок вісім років. Володимир Поліщук помер внаслідок хвороби. Військовому було п'ятдесят чотири роки. Солдат Павло Гриндей загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Понад рік його вважали зниклим безвісти. Військовому було сорок шість років. Солдат Костянтин Бакрев загинув одинадцятого січня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було двадцять п'ять років.
Старший сержант Юрій Лакуста загинув дев'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Військовому було тридцять шість років. Із солдатом Миколою Череватим прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Сержант Ігор Кельбас був командиром штурмового відділення. Він загинув сімнадцятого січня від мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання на Курщині. Бійцю було двадцять сім років. Старший сержант Євгеній Гай був командиром мінометного розрахунку. Він загинув двадцять першого січня внаслідок удару еф пі ві-дронами «Камікадзе». Це сталося на Харківщині. Військовому було двадцять вісім років. Олександр Гайдук від початку повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до війська. Боєць загинув двадцять четвертого січня. Солдат Сергій Монарха загинув двадцять третього січня. Йому було двадцять чотири роки. Іван Михайлюк був учасником АТО. Військовий помер двадцять сьомого січня у віці п'ятдесяти трьох років. Молодший сержант Павло Мельничук на початку повномасштабної війни повернувся з Німеччини і долучився до війська. Він був командиром відділення безпілотників. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині у віці двадцяти дев'яти років.